Маленька Lenovo, яка втомилася від роботи. Чому? Дивимось. Ви ж звернули увагу, що вона абсолютно не роздута, має абсолютно рівний вольтаж на обох своїх секціях, але пройшла п'ятсот сімдесят сім циклів, проектна ємність була чотири тисячі міліампер годин, залишкова тисяча. І дивимось тест на умовний внутрішній опір, і тоді ми зрозуміємо, чому вона не працює. Він має наступні показники: двісті і двісті десять умовних міліом, тобто попугаїв. Це вже батарейки вичерпали свій ресурс і знаходяться практично в аварії. Відновлювати цей акумулятор я буду за допомогою абсолютно новеньких виготовлення травень двадцять п'ятого року, наголошую, високостокових елементів ємністю чотири тисячі міліампер годин. Їх внутрішній опір близько десяти-одинадцяти міліом. Тут зараз двісті. Збірочка готова, високотокові елементи абсолютно новенькі на своєму місці. Результат програмування і калібрування чіпа нашого сорок зет шістсот дев'яносто п'ять А на екрані. Маємо ідеальні вирівняні наші секції до тисячної вольта, один цикл, вісім тисяч сімсот мілівольт зарядний вольтаж, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі сто міліампер годин ємність. В принципі, така, як була і проектна. Ємність ми не додали. Дивимось умовний внутрішній опір. На цих елементах він має наступні показники: двадцять один і двадцять два умовних міліома. Ідеальний стан нової батарейки. Жоден виробник не встановить свої акумулятори такі елементи, а я роблю це постійно. Бажаєте собі так? Звертайтесь, з радістю допоможу.